Село Пологи у Полтавському районі розміщене за майже тридцять кілометрів від Нових Санжар, центру громади. Аби доїхати до селища, шістдесятисемирічний Степан Павлюк каже, що місяця винаймає машину.
Я після операції мені кожен місяць треба їхати в лікарню, здавати кров на аналізи. І крім того, там лікарства, це все треба часто їхати на Санжар. п'ятсот рублів наняти машину. Приходиться, а що ж робити? І пенсія дві тисячі сімсот.
Регулярного автобусного сполучення у селі з центром громади немає більше року, говорить місцева жителька Вікторія Бровко.
Взагалі нема чим добратися, взагалі. Даже буде людина в даний момент там беременна, чи больна, чи треба аналізи поїхати. Взагалі нема чим добратися.
Якщо на Перещепину там ходить легкова машина, підвезе до поїзда, то в нас взагалі мертве село. Ми нікуди не можемо рухатися. Поки утворювали, сказали, у вас проблем не буде з автобусним сполученням. Довідку селищну, нотаріус селищна, лікарня селищна, куди не кинься, це наше серце, Нові Санжари.
До серпня минулого року цей маршрут обслуговував приватний перевізник, але співпрацю із ним не продовжили через невиконання умов угоди, каже заступник голови громади Валентин Івашина.
На ці перевезення були скарги, вони іноді відбувалися не так регулярно, як хотілося б. І в серпні місяці селищна рада не продовжила договора із перевізником, оскільки якість наданої послуги не відповідав потребам населення. Чому недобросовісно? Ну, тут, мабуть, і суб'єктивні, і об'єктивні причини. Об'єктивними причинами були е, от таке нестабільні ціни на паливно-мастильні матеріали, які там постійно змінювалися. І, ви знаєте, був і дефіцит паливно-мастильних матеріалів в деякий період.
За словами Валентина Івашини, нині перевізників, які б погодилися працювати на цьому маршруті, не знайшли. Для жителів села пропонують автобусні рейси у визначені дні. Охочих записує працівниця селищної ради.
Якщо буде у мене шістнадцять пасажирів, потім приїде автобус. Я веду зошит, записую їх, номер телефона, потім додатково буду повідомляти особисто кожного про автобус. Оголошення вже десь місяць, як вивісене на дошку оголошень. За цей період звернулося тільки двоє людей, записалося і все.
От мені сьогодні треба, тому завтра, тому пізніше. Як можна згрупіруватися? Ну не кожному ж треба в один день. Треба, щоб був графік. Наприклад, вівторок і п'ятниця хоча б.
Два рази в тиждень би давали, і то все-таки людям, вони б вже знали, коли на яке время.
Цього року у громаді планують закупити автобус для соціальних перевезень, розповів заступник голови.
Буде здійснювати вже регулярні перевезення, скажімо, там раз на тиждень із села Поліг, і буде забезпечуватися і послуги деякі інші населені пункти нашої територіальної громади, де подібні проблеми, ну, також потрібно вирішити.
Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.